Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну, ось сьогодні проїздив мимо, вирішив заїхати от в такий магазин, подивитися, що новенького. Зайшов в відділ електроінструментів. Ось така ціна рейсмуса одного. Отакий. Ну, тридцять. І отаке. Ну, як звичайно, все Китай. Тут табличка різна. Ну, а мій поїхав якорь електродвигуна поїхав в Київ на завод. Там будуть перемотку робити. І все-таки півтора тисячі за ремонт. Дешевше обходиться набагато, як купувати новий двигун за сім тисяч або новий рейсмус. Так що йдемо далі. Ще одне приємне, от є плита. Тут по акційні. Ну, кажуть, що це плита вологостійка, ну я щось сумніваюся, що вона була сильно вологостійка. Але, напевно, я по такій ціні, ця ціна тепер, а була того от початком війни, вона була сімсот з чимось гривень. Я від її купівлі відмовився, що вона мені була потрібна. Ну, а зараз по цій ціні візьму, напевно, кілька штук. Будемо щось придумувати в майстерні. Ну, взяли такі плити, зразу й порізали. А далі будемо продовжувати в майстерні. Ну, в майстерні що? От мій стоїть розібраний. Дрібні запчастини, щоб не погубилися. Торбинці. Ну, чекаємо на двигун, коли вже приїде з ремонту. Без, без рейсмуса привик на нім працювати, без нього як без рук. Хоча є на станок саморобний рейсмус. Ну, там в попередньому відео я показував, там кілька років назад. Ну, але то не то, не та точність. Тут коли до, до, до десятої міліметра я можу підібрати, там до міліметра, там, ну, все одно точність трошки не та. Ну, привик до кращого, а гірше переходити вже не хочеться. Ну, а тут от почав зборку Цих виробів, що я задумав. Ну, про це в наступних відео. І таке одне питання до підписників. Можливо, хтось користувався електростеплером. Хотів би знати, як він у роботі, який краще брати. Тому що вчора заодно дивився за пневмостеплерами. Ну, зараз найдешевший компресор, сам нормальний степлер, пневмостеплер, це обійдеться в районі восьми-дев'яти тисяч. Ну, цінова політика електростеплерів, ну, краща, там дешевше можна, але який краще брати? Тому що в Епіцентрі, наприклад, електростеплерів немає в продажі. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!